Сміттєві протести тривають, чиновники міста від мітингувальників ховаються. Вітаю! Це ен те а новини. Сьогодні у випуску про таке. Достукатися до міської влади. Сесію скасували, бо мер боїться людей.
Бояться людей, вони не хочуть чути думку людей.
Що чекає на мешканців Рясного? Сьогодні наші кореспонденти дослідили найскандальнішу ділянку, де буде сміттєсортувальна лінія.
Вирізано дуже багатько розчищену території. Це було повністю зрізано і викорчено лісу.
Неймовірний порятунок. Поліцейські визволили чоловіка з власного помешкання.
В квартирі на підлозі лежав чоловік вісімдесят шість років. Він потребував допомоги медиків.
Міська влада не хоче спілкуватися з львів'янами. Принаймні так можна зрозуміти рішення про скасування сесії, яка мала відбутися сьогодні. Мовляв, міський голова не проводитиме засідання, допоки правоохоронні органи не гарантують йому безпеку у сесійній залі. Та людей це не зупиняє. Сотні львів'ян прийшли сьогодні до ратуші. Вони вимагають лише, аби їх почули та скасували скандальне рішення. Більше у сюжеті.
Сесію депутатів, де міський голова мав розповісти про шлях виходу із сміттєвої кризи, скасували вчора ввечері. Втім, про це депутати та мешканці дізналися не з офіційного повідомлення, а з особистих джерел.
Враховуючи той факт, що із секретаріату я не отримав повідомлення, ні смс на телефоні, ні листом на електронну пошту, так як завжди було індивідуальне повідомлення кожному депутату міської ради про те, що сесія дійсно скасована і перенесена на невизначений термін, а лише усне повідомлення від голови своєї фракції і ЗМІ.
Скасувати сесію міський голова швидше за все вирішив через можливі масові пікети. Ще минулого тижня мешканці, яких обурює рішення про зведення у районах сміттєпресувальних ліній, пообіцяли завітати до мерії сьогодні. І таки прийшли, незважаючи, що засідання скасували. Понад сотня львів'ян з плакатами та вигуками вимагали, щоб міський голова таки почув їхні вимоги – скасувати скандальне рішення. А ви знали, що сьогодні сесію відмінили?
Ми знали, що сесію відмінили.
Як ви думаєте, чому так?
Ну, тому що бояться, що бояться людей, вони не хочуть чути думку людей, вони хочуть е, розуміти людей.
На Йордан, коли люди пішли посвячувати воду, вони ганебно тут зібралися, таємно зібралися, майже, майже так, як Янукович колись проводив такі е, таємні збори. І <clears throat> Те, що вони не вислухали думку людей, не вислухали думку громадськості, а вирішили так, як їм то потрібно.
Люди налаштовані радикально, готові знову перекривати дороги, якщо їхні вимоги таки не виконають.
У нас прийшли поки що десятки, ми прийдемо тисячі, ми піднімемо всі кругом села, але біля хатів ми не дозволимо того сміттєзвалища. Хай він то сміття звозить біля себе, якщо він такий розумний. Є місця далеко, де ліси, полігон хай везе туди, а нехай біля себе висипає.
Майже годину львів'яни чекали, аби до них вийшов міський голова. Втім, не дочекалися. Ніхто з ратуші не захотів спілкуватися з громадою. Тож активісти вирушили до обласної ради. Адже саме там вчора вирішувалася доля львівського сміття. Вже тут до людей таки вийшов губернатор. Він намагався заспокоїти людей, мовляв, особисто не вірить, що міській владі таки вдасться реалізувати задумане.
Бо я, наприклад, я якби не розумію, як це можна практично зробити. Ну що, хтось ризикне з екологічної служби погодити, якщо воно не буде відповідати санітарним вимогам? Ну, ніхто ж не дурний, бо всі ж розуміють, яка це відповідальність, і всі розуміють, що цей документ, він все одно потім, ну, буде хтось за ним дивитися. Тому я переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків, що ця ухвала, вона ніколи не буде реалізована.
Попри це, люди не готові вірити словам і надалі вимагають від міського голови скасувати скандальне рішення. Тим часом у міській раді подейкують, наступна сесія відбудеться тридцять першого січня. Втім, за словами Андрія Садового, бачитися з мешканцями він таки не планує. Адже заявив, що проведе засідання лише після того, як правоохоронці зможуть гарантувати йому безпеку у сесійній залі. Вікторія Хома, Андрій Турянський, НТА-новини.
Довели до відчаю. Мешканці Рясного перекривають дорогу. Вчора ввечері місцеві мешканці району Рясне вийшли на акцію протесту. Вони проти роботи сміттєсортувальної лінії поблизу власних будинків. Аби міська влада почула їхні вимоги, люди перекрили рух транспорту на вулиці Шевченка. Через пікет утворився довжелезний затор. Не пропускали люди жоден автомобіль, окрім карет швидкої допомоги. Відтак водіям довелося близько двох годин простояти у корках. Із міських чиновників до людей ніхто так і не приїхав. Тож після двох годин пікетування мешканці таки розійшлися. Втім, обіцяють, збиратимуться до тих пір, допоки їхні вимоги не виконають.
Люди, вибачайте, ми не допустимо сміття в Рясному. Хай мер думає, знає. Це ми до нього вже зверталися вже і в письмовій формі, і в усній. До нього він нас не чує, він не чує свою громаду, яку за нього в свій час віддали свої голоса.
десять років він ніц не думає. Він не думав і навіть не хотів думати. От. А за десять років він вже давно знав, що Грибовицьке свалище аварійне, він все знав.
Але вони не тут мітингують. Їм треба там, біля Садового мітингувати, а не тут.
А ми продовжуємо серію сюжетів «Адреси сміття». Наші журналісти дізналися, чи усі п'ять територій, які міська влада виділила під збір та сортування непотребу, відповідають вимогам. Вчора розповідали про ділянку за адресою Городоцька, двісті вісімдесят. А вже сьогодні Тарас Радюкін розповість про територію за адресою Шевченка, триста двадцять сім Г. Туди планують звозити сміття із усього Шевченківського району.
Найбільш скандальна сміттєпресувальна лінія знаходиться саме тут, на вулиці Шевченка, триста двадцять сім Г. Сюди звозитимуть сміття зі всього Шевченківського району Львова. Та найбільше неприємностей від такого сусідства матимуть мешканці мікрорайону Рясне. Люди вже кілька тижнів протестують. Тут встановили блокпост, а вчора увечері у час пік навіть перекрили дорогу. Такий неспокій мешканців мікрорайону Рясне легко пояснити. Якщо в інших чотирьох пунктах прийому непотребу сміттєпресувальну лінію лише планують зводити, то тут, на території колишнього заводу «Сільмаш», майже уся техніка для пресування відходів вже завезена і готова до експлуатації. Та люди блокують усю роботу і поставили гучний ультиматум львівській владі.
Ми будемо стояти доти, поки не вивезуть звідси оце обладнання одного ангару і іншого. При тому, навіть якщо всі будуть документи на руках, що вже є місце, є все, добре, що є місце. Але ми остаточно будемо запевнені, впевнені в тому тільки тоді, коли вивезуть обладнання.
Ряснівці побоюються, що сюди будуть звозити сміття не лише з їхнього району, але з усього Львова. Мовляв, поруч навіть готують ділянку для складання брикетованих відходів.
Вирізано дуже багатько розчищену території. Це було повністю зрізано і викорченого лісу. Ось такого, як ви бачите, насадження. Оце було повністю до того ангару. Скажіть, будь ласка, наступне запитання, як, для чого така територія, якщо прес буде працювати лишень, як вони нам розказують, буде пресуватись і зразу автоматично буде машина його забирати.
Разом з активістами на блокпосту є і головний інженер фірми, яка встановлювала сміттєсортувальну лінію. Чоловік зізнається, пресувати і брикетувати сміття готові хоч завтра. Втім, через блокаду не можуть розпочати роботу. Та переконує нас, жодної небезпеки сміттєсортувальна лінія не несе. Показує нам, як все тут має працювати.
Заїжджає машина і сміттям тут висипає на цей конвеєр. Конвеєром подається вверх і пресується пресом. Далі пресоване сміття появляється в цій частині, тут воно обтягується проволокою металевою. На цей столик вже виїжджає готовий кубик, але він ще не є в поліетилені. Поліетилен – це не є такий поліетилен, як в кожного на кухні, низької якості. Це значно якісніші. Дивимося, дивіться.
Попробуйте так зробити. Звичайно, буде рідка фракція. Ось вона тут буде утворюватись. Один прийомник і тут назбирувати. Звідси насосом буде подаватись у дві ємності.
А ось і найосновніше питання екологів – куди діватимуть цю рідку фракцію, а точніше небезпечні токсичні інфільтрати. Є й інші побоювання.
Спочатку будуть брикетувати сміття невідсортоване. Це є, ну, по-перше, порушення відповідних там державних будівельних норм, відомчих будівельних норм, які вказують про те, що брикетувати можна сміття вже яке є посортоване, з якого витягнуті всі певні ресурсно цінні, цінні елементи.
Сміттєпресувальна лінія у Рясному обійшлася міській владі у добрячу копійчину – один мільйон євро. Та спеціальних полігонів, де прийматимуть брикетовані відходи, немає. Що робити з вторинною речовиною, також ніхто не знає. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Завтра ж у спецпроекті «Адреси сміття» ми розповімо історію про долю Франківського району. Ділянку за адресою Персенківка, дев'ятнадцять вже досліджує Вікторія Хома. На вірність львів'янам чи меру? Олег Береза, чинний керівник Львівавтодору, стане новим депутатом міськради, а відтак прийме присягу уже на наступній сесії. Чого варто чекати від депутатської діяльності пана Берези у сюжеті наших журналістів.
Знайомтесь, це майбутній депутат Львівської міськради. Олег Береза, сорок два роки, народився у Львові, за освітою юрист та державний управлінець, одружений. Під куполом ратуші Олег Береза персона не нова. Чоловік шість років очолює комунальне підприємство «Львівавтодор».
Сама посада е, пана Берези, фірма, яка займається ремонтами доріг у Львові, чи будівництвом доріг, чи ремонтами доріг, вона апріорі підрозуміває корупційну певну складову.
Та окрім ремонту доріг у місті, підприємство перебрало на себе безліч робіт, зокрема прокладання колії трамваю на Сихів. Експерти наголошують, на початку проекту можна було виявити несправний колектор, який обвалився відразу ж по завершенню ремонту дороги, а відтак зекономити гроші. І додають, підземний метод ремонту теж використали спеціально.
Для того, щоб розмазати гроші, туди подолучали купу всяких інших проєктів, там допоміжні якісь заїзди, виїзди. Фактично просто порозмазували, порозмазували цей проєкт. Ну, ну, ну люблять люди освоювати кредитні, кредитні гроші.
Не лише за кредити від Європейського банку для трамваю у спальний район міста, але й за гроші на розроблення електронного квитка доведеться розплачуватись львів'янам. Безготівковим проїздом у транспорті не раз хизувалась команда пана Берези, та це не їх заслуга.
З дві тисячі дев'ятого, коли ще пан Шкурган був начальником управління транспорту, ще тоді, тоді почалися певні поверхневі розмови. Станом на зараз в Є законопроект, який нам дозволяє впровадити, впровадити електронний квиток. Коли його у Львові впровадять, це вже друге питання.
А ще із сайту публічних закупівель «Прозоро» дізнаємось, Олег Береза здає власний джип Kia Mojave за шість тисяч гривень комунальному підприємству, яке очолює. Львівавтодор нестиме усі подальші витрати на пальне, обслуговування та ремонт цього чотириколісного.
Якщо я буду, будемо так казати, десь використовувати автомобіль, наприклад, відпуск чи інше, я зупиняю цей договір, так, і буду говорити, що заправка за мій рахунок. Так? А той мізер, що я, наприклад, доїду поза робочий час, наприклад, додому і на роботу, ну це взагалі не приймається. До того ж, я ж шість років перед тим платив зі своєї кишені це все.
За депутатство у ратуші чоловік уже боровся дві тисячі п'ятнадцятого, та тоді фортуна не усміхнулася, не вистачило відсотків, а відтак партійне місце забрав сам мер. І лише зараз, коли голова бюджетної комісії міськради від партії «Самопоміч» склав депутатський мандат, крісло у сесійній залі дісталось Олегу Березі.
Я думаю, що, звісно, будуть дослухатися і до моєї думки, звісно, я буду дослухатися до думки команди. Так? Тобто я привик в команді працювати.
Я особисто не вірю. Я не вірю в те, що чиновник, який працює в сьогоднішній команді міського голови, може мати хоч якусь свою самостійну і голосну думку.
До слова, Олег Береза не єдиний чиновник, який поєднуватиме депутатську роботу із управлінською. Нині серед обранців «Самопомочі» у Львівській мерії таких п'ятеро осіб.
Сам принцип формування депутатського корпусу від політичної сили, яку очолює мер, а він формує відповідно склад міської ради своїх підлеглих, чиновників міської ради, це є, ну, скажімо, підвищує значно корупційні ризики. Це є, ну, об'єктивно на шкоду місту Львову.
Мар'яна Сич, Тарас Фалінський, ен те а Новини.
У Львові патрульні врятували чоловіка, який став заручником у власній квартирі. Сьогодні вночі правоохоронці отримали виклик на вулицю Тернопільську. Їх зустріла мешканка будинку та розповіла, що із сусіднього під'їзду лунають крики про допомогу. Коли патрульні постукали у двері, їм ніхто не відчиняв. Тоді копи піднялися на дашок під'їзду та через балкон сусідів змогли потрапити до помешкання. Виявилося, самотній чоловік не міг відчинити двері, бо мав зламану ногу.
В квартирі на підлозі лежав чоловік вісімдесят шість років. Він потребував допомоги медиків. Патрульні негайно відчинили двері. Вже лікарі встановили, що у чоловіка зламана нога. Його госпіталізували, патрульні допомогли доставити до карети швидкої дідуся.
Сьогодні Міжнародний день митника. Попри високий рівень відповідальності та службові обов'язки, митників таки нерідко асоціюють із хабарництвом. Нагадаю, минулого тижня посадовця львівської митниці затримали на хабарі у п'ятнадцять тисяч доларів. Тож усе керівництво відомства відсторонили від роботи. Тимчасово очолити управління доручили Євгену Сафонову. До Львова він приїхав зі столиці. Там займає високу посаду в одному із департаментів Державної фіскальної служби.
Наш Олег Галів вирішив привітати посадовця із професійним святом. Разом із тим і розпитати про боротьбу з корупцією. Ексклюзивне інтерв'ю зможете побачити одразу після новин у проєкті ен те а «Акцент». Відповідь на цинічну провокацію. Хто відновить пам'ятник загиблим полякам?
Ми хочемо достукатись до вищих коридорів нашої влади про те, щоб порушити питання, щоб паралельно на паритетних умовах були відновлені зруйновані українські пам'ятники на території Польщі.
Велика прем'єра. Залаштунки підготовки до вистави про Марко Вовчок.
Метою цієї роботи було підняти цю тему, як мінімум познайомити сучасного молодого глядача з особистістю Марії Олександрівни.
Футбольна конспірологія. Потенційних новобранців ховають немов контрабандні цигарки.
Партизанська політика Карпат і досі в тренді. Потенційних новобранців від людського ока ховають, немов контрабандні цигарки. А можливо, поспішали на день народження генерального директора клубу Юрія Дячука-Ставицького, який сьогодні відзначає свій сімдесятирічний ювілей.
Зруйнований пам'ятник загиблим полякам у Гуті Пеняцькій відновлять. За роботу готові взятися Львівська обласна рада разом із польськими колегами. Зараз відбувається попереднє обговорення. Відреставрувати зруйнований меморіал планують до двадцять сьомого лютого. Нагадаю, в ніч на десяте січня невідомі підірвали та розфарбували націоналістичною символікою пам'ятник вбитим полякам, які загинули від рук гітлерівських військ у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Гуті Пеняцькій.
Це була чітко спланована провокація, я би сказав, навіть чітко спланована диверсія, яка була виконана професійними людьми. І вона була покликана на те, щоб провести напруження в українсько-польських стосунках. Однозначно до цього є причетна третя сторона, це є кремлівських рук справа.
Ми хочемо достукатись до вищих коридорів нашої влади про те, щоб порушити питання, щоб паралельно на паритетних умовах були відновлені зруйновані українські пам'ятники на території Польщі. За останні три роки таких було зруйновано чотирнадцять, жодний із них і не відновлений.
Пам'ятаємо наших героїв. У Львівській гімназії «Престиж» сьогодні відкрили стенд пам'яті загиблому в АТО медику Тарасу Стельмаху. Він був учнем цієї школи. Сьогодні у холі навчального закладу зібралися учні, вчителі, рідні та побратими Тараса. Згадували його шкільне життя та військовий період у зоні АТО. За освітою Тарас був медиком, відтак на фронті допомагав пораненим бійцям. Захищав територію України із червня дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув боєць у серпні, коли під Савур-Могилою вивозив поранених з поля бою. У санітарну машину влучив снаряд. У Львові з Тарасом Стельмахом прощалися у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Йому було тридцять дев'ять років.
Ну, як робота медика, так і ранених везуть, допомогу. Але от товариші потім казали, що він був для них і священником, завжди був з молитовником, і їсти раз-два він то любив, і як медик працював.
Тарас був надзвичайно хороброю людиною. Ми дуже гордимося, що він навчався в нашій гімназії, адже він поклав своє життя заради майбутнього нашої вільної і незалежної країни.
Далі в нашому випуску сюжет про багатодітну сім'ю Ярош із Дублян. Уже протягом десяти років вони, окрім двох власних дітей, виховують ще одинадцять прийомних. Однак під час розпалу новорічних свят з ними трапилась біда. Їхній будинок підпалили.
Наталія – мама дитячого будинку сімейного типу в Дублянах. Перед Новим роком тридцятого грудня його підпалили. Полум'я повністю знищило гараж. Там зберігались дитячі візки, велосипеди та чимало продуктів. Зупинити вогонь з допомогою сусідів вдалося ще до приїзду пожежників, розповідає жінка. Небайдужі люди відразу взялися допомагати, встановили нові ворота та вхідні двері.
Тут дуже нам потрібна буде така допомога на подвір'ї, як якийсь е, тимчасовий сарай, тобто якісь тупці, якась бляха чи дошки, щоб збудувати прямо тут посередині якийсь такий сарай тимчасовий, щоб це все, що, що лишилось, що не згоріло, і стелажі, щоб все сюди винести, щоб там можна було і з підвалу треба буде всі стелажі, ну, абсолютно все винести.
А вдома нас чекав чотирирічний Юрчик, наймолодший із одинадцяти дітей, яких виховує Наталія разом із чоловіком. Незважаючи на важку ваду серця, хлопчик посміхається та залюбки позує на камеру.
Кого ти любиш?
У будинку затишна та тепла атмосфера. Наталія розповідає, часто їхню сім'ю називають інтернатом, та це неправильно.
Звичайний дитячий будинок – це є, це є інтернат, легше сказати, це є державний заклад, в якому держава виділяє кошти, дуже великі кошти. Діти мають купу вихователів, вони мають мами і тата. Діти мають, ну, щоб ви розуміли, деколи в державних закладах на тридцять дітей тридцять працівників. Ну, це є потік людей, чужих тьотів і дядів. А в сім'ї дитина має впевненість, що вона має маму і тата.
Сьогодні в гості завітав Микола. Він хрещений батько дівчинки з сім'ї Ярошів, чотирнадцятирічної Марічки. Чоловік розповідає, усі діти в цьому будинку талановиті.
За півроку вивчити, щоб дитина вивчила повноцінно майже всю мову, це великий треба талант поліглота. Я думаю, що вона в тому напрямку не зупиниться, а буде далі також так само сприймати інші мови.
Ну, це таке вони були. О, то в садочку вона була міс Марічка, а тут вона колись така ще була. Бачите, яка.
Смішна така <laughs> лиса.
Державної допомоги, звісно, не вистачає, тому облаштовує будинок родина самотужки та разом із доброчинцями. Жінка скромно просить про найнеобхідніше на сьогодні.
У кого більша проблема була з хребтами, то в першу чергу поміняли матраси, бо то реально, розумієте, одна, кладемо два на купу і, і сплять, ну, як чуть не в гуртожитку діти. А от тут дитини є матрас, бачите, але він вже дуже старий, присів і вже пружини mm-hmm. повилазили.
Допомогти сім'ї Ярош можна безпосередньо, звернувшись за адресою місто Дубляни, вулиця Шашкевича, один А, або переславши гроші. Сніжана Палащенко, Тарас Фалінський, ен те а Новини.
Та, котру любили. У театрі Марії Заньковецької готують чергову прем'єру. Цього разу постановка про легендарну українську письменницю Марко Вовчок. Нашій Мар'яні Оленській вдалося потрапити на репетицію та дізнатися, які сюрпризи готують актори.
Її називали чорною вдовою та жінкою-загадкою. Вона відверто зневажала суспільну думку, забороняла друкувати власний портрет і навіть не замислювалась про власні мемуари. Марко Вовчок усім нам відомо ще зі шкільної парти. Втім, аби розповісти більше про невідомі сторони жінки, у театрі Заньковецької підготували виставу.
Так, так, в цю хвилину я готова була умерти.
Метою цієї роботи було підняти цю тему, як мінімум познайомити сучасного молодого глядача з особистістю Марії Олександрівни і дати зрозуміти, що історію, історію своєї культури, історію своєї літератури варто вивчати.
У виставі «Та, котру любили» всього лише три ролі. Їх зіграють заньківчанки Олександра Бунковська, Христина Гузель та Наталія Лань.
Марко Вовчок ми вивчали в школі, всі ми знаємо її твори, але зазирнути за, за куліси її душі, її особистості, ми зробили таку спробу розповісти трошки більше про неї, як про жінку, як про особистість, про ті, про ті жахливі ситуації житейські, які її супроводжували.
Марко Вовчок – одна із найвідоміших письменниць середини дев'ятнадцятого століття. Її називали класикою української літератури. Втім, прославилась вона не лише через талант письменства. Сучасників жінка дратувала тим, що підкорювала десятки чоловіків своєю жіночністю, а сама при цьому писала під чоловічим іменем.
Її життя – це роман. Звичайно, творчість, яку ми знали з дитинства, ми знали мало. Ми знали мало її біографію. Це є світова людина. Вона їздила по Європі, вона знала десять мов. Вона була абсолютно людина світу. Вона попередила свій час.
Показуватимуть виставу на камерній сцені театру Заньковецької. Прем'єра уже цієї суботи. Мар'яна Оленська, ен те а Новини.
Далі переходимо до новин спорту. У них про традиційну зимову хворобу львівських Карпат.
Прилетіли і сховали потенційних новобранців. Львівські Карпати повернулися із перших тренувальних зборів із Туреччини. Прибули з командою і кілька футболістів, з якими планують підписати контракти. Однак наразі імен в клубі називати не хочуть, хоча кількох гравців нам таки вдалося розпізнати.
Партизанська політика Карпат і досі в тренді. Потенційних новобранців від людського ока ховають немов контрабандні цигарки. А можливо, поспішали на день народження генерального директора клубу Юрія Дячука-Ставицького, який сьогодні відзначає свій сімдесятирічний ювілей. Ми теж приєднуємося до побажань і бажаємо Юрію Михайловичу ще довгих років життя. Як би не старалися зелено-білі таємно провести гравців у транспортні засоби, шила в мішку не приховаєш. Та й навіщо це робити? Ми в аеропорту не зустріли жодного шпигуна, який би мав намір перехопити у львів'ян невідомих потенційних зірок. Одна з них – низький на зріст темношкірий гравець, який вийшов у компанії з екс-нападником Левів Батістою. Зустрів їх ще й Самсон Годвін, але ніхто не захотів познайомити нас із потенційним новачком. Прилетіли з командою і два ліві захисники – українець Михайло Калугін, останнім клубом якого був білоруський Крумкачи, та білорус Максим Вітус, який досі грав за хорватський Спліт. Полетить на другий збір з командою і екс-захисник Ворскли Олексій Дитятьєв. Зараз він вирушив додому. За інформацією аргентинських ЗМІ, приєднатися до зелено-білих мав би ще один оборонець тамтешнього Темперлея Крістіан Пас. Хтось із них точно буде в Карпатах.
Есть, но без имен. Пока без имен, пока не будет подписания.
Є хороші потенційні новобранці, але наразі без імен. Хто і скільки, скоро дізнаєтеся, як тільки підпишемо контракти.
Все узнаете.
Сподіваюся, це станеться до других зборів.
Представлены, как только будут подписаны контракты.
Не менше за нас очікували на приземлення літака дружина й діти Ігоря Худоб'яка. Щоправда, їх, звісно, цікавили не новобранці.
Навіть гра не головне, аби без травм.
Часто тато дзвонив?
Ну так. Багато раз швидше ми йому.
Ясно. Ну, і хто найбільше чекав?
Марчик. Кожен ранок, де тато, де тато, де тато?
Якщо потенційні новобранці під інформаційним табу, то наші гравці не всі уникали мікрофона.
В цих іграх не був важливий результат, я думаю, хоча десь виграш психологічно трошки краще подіяв на команду. Рухаємося далі, тобто звичайні спаринги, як на зборах кожен рік.
Не зовсім звичайні вони для голкіперів, адже найбільша конкуренція зараз за місце у воротах.
Буде дуже цікаво. Працюємо, кожен викладається для того, щоб бути першим номером в сезоні.
Наразі команда отримала три дні вихідних. На другі тренувальні збори вирушить другого лютого. Уже заплановані спаринги із Солігорським «Шахтьором», Мінським «Динамо» і клубом зі Словацької ліги. Нагадаємо, що на перших зборах Карпати зіграли чотири поєдинки, в яких здобули одну перемогу, двічі зіграли в нічию та зазнали однієї поразки. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а Спорт.
Настрибали п'ять нагород. Львівські легкоатлети з міжнародного турніру, який приймало угорське місто Ньїредьгаза, привезли золоту, дві срібні та дві бронзові медалі. Усі вони були здобуті у секторі для стрибків у висоту. У змаганнях серед жінок наші стрибунки взагалі окупували весь п'єдестал. Переможницею стала Анастасія Матвійок, яка підкорила планку на позначці сто сімдесят вісім сантиметрів, що стало її особистим рекордом. На другу сходинку піднялася Ілона Заскалько з результатом сто сімдесят п'ять сантиметрів. А замкнула призову трійку Анна Пилявець. Вона взяла висоту сто сімдесят сантиметрів. У чоловіків Сергій Слісенко подолав двісті п'ятнадцять сантиметрів і став другим, а Вадим Кравчук із результатом двісті десять був третім. Наприкінці випуску традиційно прогноз погоди та курси валют. Інформаційну годину на нашому каналі продовжить розмовний проект ен те а «Акцент». Я ж кажу вам до зустрічі.
На п'ятницю синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням. Вночі температура опуститься до мінус семи, вдень позначка термометра підніметься до мінус чотирьох градусів. Офіційний курс долара сьогодні становить двадцять сім гривень вісімдесят п'ять копійок, євро двадцять дев'ять вісімдесят п'ять, польський злотий вартує шість гривень та вісімдесят п'ять копійок. На готівковому ринку за один американський зелений доведеться віддати двадцять сім гривень вісімдесят вісім копійок, євро двадцять дев'ять вісімдесят сім, польський злотий коштує шість гривень та дев'яносто копійок.